Добрий вечір, дорогі друзі! Ми з України. Раді вітати вас на YouTube-каналі Віче. Зі мною, як завжди, вас вітає протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Добрий вечір, отче.
Привіт, Ілона, добрий вечір, глядачі.
Ну, я хочу сказати усім нашим глядачам слова подяки і за вчорашні перегляди, і за те, що сьогодні ви до нас доєднуєтесь. Я розумію, наскільки це складно, наскільки ми намагаємося в той час, коли нам дають електрику, щось зробити по, так би мовити, домогосподарству. От, але ви знаходите слова для Євангелія, для того, щоб звірити своє життя з заповідями, які давав нам Христос. І ну, це дорого коштує, і повірте, для нас з отцем Володимиром це дуже приємно, коли ми бачимо, що були перегляди. Ми розуміємо, як все це непросто. Але ви знаєте, я зараз багато таких запитань, чи ставити ялинку новорічну. От ти, до речі, отче, як вважаєш, потрібно її ставити в містах і чи потрібно її ставити вдома?
Я думаю, що можна знаходити золоту середину, так? І відмічати, прикрашати. От стосовно свого дому. Так, в мене є штучна ялинка, ми давно вже з сім'єю прийняли рішення, що ми не будемо зрізати, купувати. Купили штучну, і ми задоволені. А ставити треба, тому що добро має бути в нашому житті. Добро, свято. Тому що якщо повністю заглиблюватися в зло, то воно може затягнути.
Так, воно нас може з'їсти. От я, до речі, сьогодні хочу показати нам фрагмент, який, можливо, хтось з вас бачив, а можливо, хтось і не бачив, який надсилають наші захисники з фронту. І для нас це має бути, мені здається, такий орієнтир, тому що це люди, які на передовій захищають наші права, нашу свободу. І от що вони захищають, давайте послухаємо їх звернення до нас, бо вони звернулися до українців. Прошу.
Любі, я звертаюся до людей з міста Києва.
Миколаївщини. Київ.
Чернігівщини.
Місто Миколаїв.
Я знаю, що вас обстрілюють. І знаю, що багато із вас, хто без світла, без води і без тепла. Але ви все одно тримаєтесь, не скиглите, не включаєте зраду. І це капець як підіймає наш бойовий дух. Ви красавчики. Дякую, що ви тримаєтесь. Ніяких договорників не буде. Все буде тільки після перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
З якого ти нахер Києва, якщо ти з Троєщини?
Ну, це справді, ну, отче, це неймовірно, от просто неймовірно. Ти знаєш, я собі думаю, вони кажуть, дякую вам, тобто вони нам дякують. Просто за що? За те, що ми там, ну, намагаємося мати хороший настрій. Це от справді, це те, про що ти розповідав, це те, за що воюють ці хлопці. Вони хочуть, щоб ми жили повноцінним життям. І щоб ми, і бачиш, ми тим самим, як вони кажуть, їх дух навіть піднімаємо.
З Богом і з ними ми, я думаю, переможемо.
Да, це просто.
Тому що це дійсно, вони нас захищають, ну і ми теж тут не здуваємося.
Так.
Стараємось не здутися.
І вони з таким гумором, я просто захоплююсь нашими Збройними силами України, нашими воїнами, чудові. Ну що, давай будемо тоді переходити до Євангелія і, так би мовити, робити своє діло, свою справу, те, заради чого ми щовечора тут збираємось. А ви, дорогі друзі, прошу підписуйтесь, ставте вподобайки, нам це дуже приємно. Пишіть нам коментарі, ставте запитання свої, ми з радістю будемо на них відповідати. Будь ласка, не лінуйтеся, відправляйте, шерте наше відео, хай воно йде далі, щоб якомога більше людей нас подивилося. Отже, ти знаєш, отче, певно, в цих віршах перша згадка про хороших фарисеїв. А може й ні, зараз обговоримо. Отже, цитата з Євангелія. У той день прийшли деякі з фарисеїв і сказали йому, Христу, «Вийди і піди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». І сказав їм, «Підіть і скажіть отій лисиці, ось виганяю бісів і зціляю сьогодні і завтра, і на третій день закінчу. А втім, мені треба ходити сьогодні, завтра і в наступний день, бо неможливо, щоб пророк загинув поза Єрусалимом». От давай спочатку, отець. Просте запитання, як для, ну, от звичайне. Тут немає ніякого підступу з боку фарисеїв. Вони дійсно хотіли попередити Христа про небезпеку.
Ні. Хороших фарисеїв не буває.
Ну що ж таке?
Тому що <laughs> на сьогоднішній день фарисеї це вже як нарицательне.
Так.
Тобто це сукупність негативних якостей людини. Лицемірство, жадібність, пиха, гордість. Оце все скажи фарисей, і зразу на людину дивишся, зразу починаєш бачити в ній багато пороків.
Угу.
Або бачачи деякі пороки в людині, ти розумієш, оце фарисей перед тобою стоїть. Або, наприклад, який же я фарисей був.
Угу.
<laughs> Тут як хто дивиться. Так от ні, насправді фарисеї, вони були фарисеями, вони були ворогом, вважали ворогом Христа. І через це, насправді, вони підійшли з Христом до Христа І вказали на Ірода як на причину небезпеки. Не тому, що вони переживали за життя Христа, а тому, що вони хотіли, щоб він поскоріше пішов від них. Тому що це проповідь була в Галілеї, Христос збирав багато людей, як ми знаємо, що в Галілеї Христос дійсно мав надзвичайно великий успіх в своїй проповіді, і якби фарисеї втрачали, так сказати, електорат свій, своїх послідовників. І бачили, що Христос, за Христом люди тянуть. Вони втрачали свій авторитет. І через це якби шукали привід, щоб позбутися Христа, щоб він пішов. От ми так такі добрі, ми такі хороші, ми за тебе так переживаємо. Іди ну звідси.
А я так сподівалася. <laughs> Добре, давай далі підемо. А втім, говорить Христос, мені треба ходити сьогодні, завтра і в наступний день, бо неможливо, щоб пророк загинув поза Єрусалимом. От слова Спасителя про пророка, який поза Єрусалимом не вмирає. На перший погляд, вони мені здаються, знаєш, дещо загадковими. Ну, взагалі, я не розумію, що він хоче сказати. По-перше, ми ж знаємо, скільки пророків загинуло саме в Єрусалимі, от в Древній Іудеї, да? І, по-друге, ну все ж таки, чому він говорить, що не загинуть? Тобто, що неможливо, щоб пророк загинув поза Єрусалимом. Про що тут йдеться?
Ну, я трошки уточню, що Господь якраз вказує на те, що в Єрусалимі в основному пророки і гинули. Тобто той же богообраний народ, до якого посилався пророк, людина Божа, всі вони зачасту гинули або потерпали, були гонимі саме в центрі, в столиці богообраного народу. То чому? Тому що пророк коли приходив? Коли народ впадав в безчинство, в нечестя, в язичництво, і пророки, вони були як лакмусовий папірець, який приходив і виявляв гріх, виявляв відступництво від Бога. Звичайно, людям це не подобалось, особливо це не подобалось людям властолюбивим і людям, які були наділені владою, тобто говоримо про царів іудейських чи ізраїльських, і вони гнали пророків. Через це Господь, як от тлумачі говорять, пояснюють, що як людина, яка знає, що в тому лісі водяться розбійники, так і тут Христос говорить, що в Єрусалимі є розбійники фарисеї, є розбійники нечестивці, які, він знає, бажають йому смерті, як і бажали смерті його попередникам-пророкам.
Ясно. Давай далі підемо. Цитата з Євангелія. «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбивав пророків і камінням побив посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птах пташенят своїх під крила, і ви не захотіли. Ось залишається вам дім ваш порожнім. Кажу ж вам, що ви не побачите мене, доки не прийде час, коли скажете: благословенний, хто гряде в ім'я Господнє». Ну, по-перше, як редактор просто хочу сказати зразу про красу метафори, яку використовує Ісус. Образ такої найвищої любові Бога до свого народу, зануреного у гріх. І в той же час образ найвищої ніжності птаха, що збирає під свої крила пташенят. Це дуже гарна метафора. Вона, до речі, напевно, і в псалтирях ми її пам'ятаємо, і в інших книгах Біблії повторюється цей образ птаха, під крилами якого ми знаходимо прихисток. Ну, от, отець, чому дійсно за весь час жодного разу іудеї не прийняли ані пророків, ані Христа, а тільки гнали їх? Адже ж вони, ну, так чекали їх в своїх молитвах. Це просто не вкладається в голові. Так чекати, так багато про це говорити і жодного разу не прийняти.
Дійсно, це трагедія богообраного народу була. І повністю з тобою згоден, що слова дуже гарні, і якраз цими словами Христос показав, наскільки Він любив свій народ, наскільки Він його, ну, за нього болівав, і наскільки був дорогий, і скільки він йому допомагав, скільки він від нього терпів. Починаючи з того ж самого виходу, чудесного виходу з Єгипту, і скільки раз цей народ був невдячним. І тим не менше Господь його любив, Бог його постійно супроводжував. І як тільки народ каявся, Господь знов являв йому свою милість. Тільки Господь падав в язичництво, відпадав, Господь його наказував, як наказує батько свою дитину і дає йому різку. Дитина одумалася і знов, можна так сказати, купається в любові батька. Отак і іудейський народ богообраний. Дійсно, Господь за нього переживав. І ми ж пам'ятаємо, так, коли прийшли до Христа, підійшла іноплемінниця, і Господь сказав, не гоже давати собакам, а дітям треба давати хліб. Тобто, і тут він показує, що я прийшов в першу чергу до свого народу. І, на жаль, дійсно, Народ його не впізнав. Він знав закони, але не впізнав того, хто дав закони. І от саме страшні, знаєте, наскільки от теплі і сповнені болю слова Єрусалима, Єрусалима, і оце порівняння з птахом і пташенятами, настільки страшно звучать слова «залишається дім ваш пустий». Колись справа в тому, що дім – це не тільки хтось з тлумачів каже, що це про Єрусалимський храм. Але дім – це також як народ, як родина. І ми знаємо, що іудейський народ складався з колін Ізраїлевих, так? 12 було колін. І от Господь каже, що залишається рід ваш. Він колись був цей рід його, він його любив. Але тим, що вони занепастили своє життя, погрязли в гріхах, в нечесті, відкинули Господа, не прийняли Христа, Господь каже, це вже не мій дім. І ви не мій уже народ, а він уже ваш. Ви самі собі належите. Більше ви мені не належите. І Господь прийняв інший дім, інший народ.
Нас.
Язичників, так, язичників, які навернулися і стали християнами. Тепер ми є богообраний народ. Але чи відповідаємо ми тому, що Господь від нас чекає? Чи знову можемо стати таким же невірним народом, який зраджує своєму Богу?
Ну, так.
От тут питання, щоб не піти шляхом тих же іудеїв.
Не хочу сказати, що воно риторичне, не вірю в це. Все ж таки, я думаю, що українці більш віддані Христу і більш свідомо це обирають, а не просто як релігія якась. Давай далі підемо. Говорить Христос. Кажу ж вам, що ви не побачите мене, доки не прийде час, коли скажете: благословенний, хто гряде в ім'я Господнє. От, отець Володимир, давай розшифруємо цей вірш. В даному випадку він же ж звучить якраз на адресу іудеїв. Що він означає?
Господь говорить пророчі слова. Якщо взяти в короткому такому проміжку часу пророчі слова, ми знаємо, що перед смертю Господа якраз так і зустрічала. Осану, сину Давидів, благословен грядий в ім'я, що йде в ім'я Господнє. Тобто це дійсно якби таке Господь говорить, що буде от найближчим часом. Але більшість схиляється в тлумаченні, більшість святих отців, що це буде в останній час, коли і ті, хто вірують в Христа, і ті, хто не вірують в Христа, хто вірний йому і хто не вірний, буде зустрічати його в день судний, в друге пришестя Христове, і будуть саме казати, всі будуть казати, благословен грядий в ім'я Господнє. Тобто той, хто йде.
Це буде пришестя Христове. І така характерна ознака того буде, що той, хто не вірить, він уже не зможе повірити. Він признає, але він залишиться по шуїцю Господню. А ті, хто були з Богом, залишаться одесную Його.
Ну що ж, так, будемо сподіватися, що ми виявимося поряд з Христом і будемо там, де ми всі сподіваємося бути, у Царстві Небеснім.
Тобто, слова.
Я дякую тобі, отче, за сьогоднішню зустріч, за сьогоднішнє обговорення. Знову хочу подякувати, дорогі друзі, вам за те, що ви приєднуєтесь до нас, дивитесь нас. Вірю, що ставите вподобайки. Будь ласка, будьте активними, розповсюджуйте наше відео, надсилайте своїм друзям, своїм колегам, своїм родичам. Ну і дякуємо нашим воїнам, які не тільки нас захищають, а ще й піднімають нам настрій такими відео, як ми сьогодні з тобою, отче, побачили і людям показали. Ну що, да, слава Богу і слава ЗСУ нашим.
Слава Богу і ЗСУ.
Ну що, будемо прощатися і за традицією, як завжди, твоє благословіння.
Хай Господь вас оберігає. Доброї ночі.
Господи, доброї ночі. До побачення, друзі.
До побачення.